Доброго ранку, дня, вечора, ночі, хто коли переглядає це відео. Прийшла нам очередна посилочка. Тут мають бути навушники. Зараз ми її розпакуємо. Запаковано там вроді як дуже добре. Ножнички дуже маленькі у нас, звісно. Зараз подивимося, що у нас тут. Це навушнички. Прийшли вони такі ось м'ягенькі, надуті упаковочці, щоб ніде не побилися, не впали. Верніше, не побились при падінні. Розрізаємо так. І так, вони у нас в такому зіп-пакетику. Така штучка. Зіп-пакетик. Знову ж таки, приходили повідомлення, вимкнула звуки, тому що знімаю на телефон і на штатив, який був у нас на огляді перед цим. Непоганий, але мій телефон трошки важкуватий. Так, є 4 запасні подушечки на навушники. У двох розмірів, до речі. В попередніх наушниках, ось цих наушниках, було тільки 4 однакові, а тут у нас йде двох розмірів. Так розумію, що, можливо, дитячі можуть бути і для дорослого. Такий ось більший і такий ось меншенький. Не знаю, видно вам, не видно, де фокус ловить. Ось такі ось два різних таких навушники. Так, ховаємо назад, щоб не загубити. Закриваємо. USB кабель. Теж такий коротенький. Але для зарядки наушників я вважаю, що достатньо. І навушнички. Так, тут у нас плівочка така ось. Тут у нас пише Open. Не знаю, видно, не видно, фокус працює, не працює. Можливо, ось так ось світло трішки додамо. І що нам тут треба зробити? Як вони у нас відкривають? Ага, відкриваються вони у нас легенько. Треба плівочку зняти повністю. Ось такий лаконічний чорний бокс.
Воно відкривається трішки маловато, але ж подивимося, що виймаємо навушник. Ось такого плану навушничок. Він, напевно, або розряджений, не знаю. Один, ось інший. Чи, можливо, нам треба щось тут включити? Ні, нічого немає. Зараз декілька хвилин ми подивимося, що поставимо, попробуємо на зарядку, подивимося, що буде відбуватися. Можливо, вони розряджені. Такі ось симпатичні. Так. Нажму на відео, у мене тут поблизу розетка, я взяла блок. <laughs> Забуваю, як називається. Так, ставимо так. Тут місцями поміняти не можна їх. Теж на магнітиках. Кришечка сама захлопується. Так, ага, тут у нас зарядка. Ага, можна заряджати і цією стороною кабелем, і цією стороною кабелем. А, це ж пауербанк. Це, певно, можна заряджати телефоном від коробки. Зараз подивимося, що у нас вийде з того. Так. І так пішла у нас зарядка. Вони розряджені повністю. Бачите, тут ось такий бігає заряд. Покаже, що 0%. Будемо заряджати і тоді подивимося далі. Так, наушнички. Покористувалися ми ними десь недільку. Навушники непогані. Якість звуку добра, поміх ніяких немає. Якщо один навушник у нас розряджений, то заряджається тільки один. А так як вони у нас два були в використанні, то заряд йде у двох навушниках одночасно. Якщо один заряджений, то другий тільки заряджається. Заряджається тільки один, який розряджений, який був в використанні.
Як пауербанк слабенький, звісно, але ж, щоб підтримати деякий час заряд в телефоні, можна використовувати. Вистачить, звісно, не зовсім надовго, але ж може бути. Фотографії вставлю часу розрядки, тому що за 2 години перегляду фільму навушники в мене сіли десь на 30% приблизно. За годину 20, за 2 години 30. Приблизний час. Ми задоволені, нам, в принципі, сподобалися, зручні, тримаються у вушці добре. Нам сподобалися навушнички. Фото вставлю. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.